Вітаю, восьмикласники! З вами учитель географії Одеського ліцею номер 118 Ліховідова Анна Сергіївна. І тема сьогоднішнього уроку – як сировинний і паливно-енергетичний чинники впливають на розміщення виробництва. Перед тим, як вирішити, яку виробничу діяльність обрати та де розташувати підприємство, проводять ретельний економічний аналіз. Він має врахувати всі чинники, які можуть підвищити обсяги продукції, що виробляється, зменшити витрати та збільшити прибутки. Чинники розміщення виробництва – це сукупність причин, що зумовлюють вибір місця розташування окремих підприємств, їх груп і видів діяльності. І сьогодні ми більш детально познайомимося з деякими з них. І перший чинник розміщення виробництва – сировинний чинник. Сировинний чинник розміщення виробництва – важливий фактор, що впливає на місце розташування багатьох підприємств. Особливо від нього залежать ті виробництва, які використовують природні ресурси як сировину, необхідну для виробничого процесу. Сировинний чинник відіграє важливу роль у розміщенні підприємств виробництв, що споживають великі обсяги сировини. Наприклад, металургічні зазвичай розміщують ближче до родовищ корисних копалин, щоб зменшити витрати на транспортування і забезпечити безперебійне їх постачання. Це особливо важливо для важких, громіздких або об'ємних матеріалів, які складно і дорого перевозити на великі відстані. Сировинний чинник пов'язаний із матеріаломісткістю виробництва, тобто витратами сировини на одиницю готової продукції. Найбільш матеріаломісткими є чорна і кольорова металургія, виробництво целюлозно-паперове, фанерне, цементне, цукрове, калійних добрив. З надр України видобувають мінеральні ресурси, що мають велику масу і незначну вартість однієї тонни, тому їх невигідно перевозити на значні відстані. Це змушує поєднувати використання мінеральної сировини на різних підприємствах важкої промисловості для виробництва продукції. Під час видобування окремих мінеральних ресурсів відбувається вилучення супутніх гірських порід, які так само можна використовувати у господарській діяльності. Наприклад, у процесі перероблення залізної руди у місті Кривий Ріг отримують дрібні кварцити, які використовують для укладання дорожнього покриття місцевих автомобільних шляхів. Яка роль паливно-енергетичного чинника у розвитку економіки країни? Паливо і енергія є чинниками, що відіграють ключову роль у розвитку господарства країни, оскільки вони є основою для роботи усіх виробництв. Наявність доступних джерел енергії впливає на ефективність виробництва, стабільність постачання і вартість продукції. Паливно-енергетичний чинник – це сукупність умов і факторів, що впливають на забезпечення виробництв паливом і енергією для їхньої ефективної роботи.
Цей чинник охоплює всі аспекти, пов'язані з видобутком, виробництвом, транспортуванням, споживанням енергетичних ресурсів, таких як нафта, природний газ, вугілля, гідроенергія, атомна та відновлювальна енергетика. Він визначає обсяги виробництва електроенергії України, а також впливає на її економіку та інші сфери життя. Паливо та енергія мають велике значення для розміщення промислових підприємств. Підприємства, які споживають багато енергії, наприклад, металургічні заводи, зазвичай розташовують ближче до джерел палива або енергії для зниження витрат на їх транспортування. Паливно-енергетичний чинник є визначальним для розміщення підприємств, у собівартості продукції яких найбільшу частку становлять саме витрати на енергоносії. Наприклад, гідравлічну електричну станцію можна збудувати лише на річці, яка має достатню кількість води. На базі такої електростанції можна створити великий центр промислового виробництва, як, наприклад, у місті Запоріжжя. А тепер давайте виконаємо завдання. За малюночком номер 1 та за допомогою інтернет-джерел установіть, які існують виробничі зв'язки між підприємствами, які зображені на малюнку номер 2. Ви гарно попрацювали, тож час трошки відпочити. Повторюй вправи. Ну що, готові працювати далі? Тож давайте познайомимося з відновлювальними джерелами енергії. В Україні триває розбудова мережі малих і дуже малих виробників електричної енергії на основі відновлювальних джерел енергії, така як вітрова, водна або сонячна. У 2023 році на вітрові і сонячні електростанції уже припадало 11,3% усієї електричної енергії, виробленої в Україні. Для забезпечення стабільного споживання електричного струму у приватному секторі домогосподарства також можна встановити на своїх будинках сонячні панелі. Ми з вами вивчили, як сировинний і паливно-енергетичні чинники впливають на розміщення виробництва. І перед вами основні визначення з даної теми. Ну що, готові відповідати на питання? Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Поділись своїми враженнями. Запишіть, будь ласка, ваше домашнє завдання. Дякую вам за урок і бажаю вам гарного і мирного